двадцять восьмого березня скасовано рішення виконавчого комітету відносно коефіцієнтів, зонінгу та тарифів на паркування. Водії радіють цьому рішенню, але зауважують, місць для автівок все одно недостатньо, особливо в центрі міста.
Нормально, главное, чтобы было больше мест. Не хватало ж мест, особенно в центре.
Платные парковки можно для гостей ставить, а для своих можно и бесплатные.
Все одно місця мало. Все одно місця мало для парковки. Але цікавіше, якщо не платити.
Эту тему можно развивать очень долго. Вони будут скоро назад вернуться, поэтому.
Нагадаємо, у центрі Дніпра був коефіцієнт ікс три, а в спальних районах, наприклад, на жилмасиві Перемога чи на Лівобережному, ікс один і три. Тобто паркомісце коштує шість гривень, а з коефіцієнтом вісімнадцять. Активісти кажуть, такі коефіцієнти необґрунтовано збільшують вартість паркування в деяких випадках аж у три рази.
Відповідно до слухань в суді не було чітко пояснено, звідки взялись ці коефіцієнти, тому що вони не розроблялися міською радою, вони без договору кимось розробилися зацікавленими особами або іншими людьми і були встановлені. Тобто жодних аргументів в суді, який тривав більше року, не було наведено.
Наразі у Дніпрі тарифи відсутні і плата за паркування не повинна стягуватись. І ті водії, які сплачували за парковки останні півтора роки, можуть повернути свої кошти через суд або звернувшись до міськради. А також громадський контроль в соцмережах планує розповсюдити формулу, за якою можна запобігти незаконним штрафам у подальшому.
Міська рада в нас живе поза зоною закону, тому що в нас Філатов, вони можуть усе. Вони можуть знову порушити закон і так далі. Для того, щоб цього запобігти, ми в соціальних мережах розповсюджуємо форму, яку кожна людина може заповнити, і ми там будемо найближчий місяць зв'язуватися, щоб не допустити четвертого колу. В нас є певні аспекти, як ми це бачимо. Пізніше ми про це повідомимо.
Отже, офіційно парковки безкоштовні та штрафи за несплачене паркомісце є незаконними. Окрім водіїв на вулиці, цьому рішенню радіють і у соцмережах. Ангеліна Машенцева, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.